Загальна кімната. Підсобне приміщення, загальна кімната. Кидані речі, сліди крові, кімната з загиблою. Усюди сліди крові, на стелі також, на стінах.
За підозрою у вбивстві жінки поліцейські затримали 24-річного жителя Одещини. Подія сталася в одному з сіл Одеського району. Встановлено, що загибла кілька місяців проживала у будинку своїх знайомих, поки їх не було вдома, і дбала за господарством. Знайомий молодий чоловік прийшов до неї позичити гроші, на що жінка відмовила, що обурило чоловіка. Під час сварки молодик почав душити знайому, бити її по голові різними побутовими предметами та наніс понад 10 ударів ножем. Зрозумівши, що вбив, він накрив її тіло ковдрою, а сам з місця скоєння злочину втік. Тіло вбитої 65-річної жінки виявили за 3 дні по тому родич власників оселі та негайно викликав поліцію. Вжитими заходами правоохоронці за лічені години встановили правопорушника. Після затримання поліцейські виявили та вилучили з оселі чоловіка деякі речові докази причетності до злочину, а у нього самого з кишені пакунок з кристалічною речовиною. Також з'ясувалося, що чоловік перебував у розшуку за судом за крадіжку. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві, що передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За клопотанням правоохоронців суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Тіло загиблої слідчі скерували для проведення судово-медичної експертизи, яка і встановить точну причину смерті. За фактом виявлення кристалічної речовини, схожої на наркотичну, поліцейським розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Після отримання висновку експерта буде вирішуватись питання щодо повідомлення чоловіку про підозру.